Коза. Давайте щось про привидів, про них сьогодні ще ніхто не розповідав.
Привидів не існує, усі прекрасно це знають.
Це кадри із короткометражки, головними героями якої є діти. Днями цілу серію таких фільмів презентували в одному із кінотеатрів Івано-Франківська. Після вимушеного переїзду з Донеччини в Івано-Франківськ до зйомок долучилась і Єлизавета. Каже, сподобалось відчувати себе акторкою.
Ми знімалися в бібліотеці. Тематика фільму був Хеллоуін. Ми розповідали страшні історії друг другу, так розповідали, і на нас напали привиди.
Сім'я Єлизавети є переселенцями двічі. Це залишає свій слід, каже мама дівчинки. Втім, переконана, що зйомки у цих фільмах позитивно впливають на стан її дитини.
Вона стає таки більш, ну, спокійна, мабуть, ну, тому що на дітей дуже впливає ця війна, ну, на всіх діточок, котрі тут знаходяться, котрі там, в зоні можливих бойових дій. Ну, на всіх впливають, ну, ми просто цього не знаємо, ну, таке є. Ну, а фільми це ж дуже класно, надають впевненість в собі <laughs> діточкам, ну, і тобто і батькам теж.
Крім того, кажуть батьки, акторська гра допомагає дітям краще розвиватися.
Це розвиває в дитині впевненість. Дитина вчиться переживати різні емоції, контролювати їх, виражає різні емоції, більше додає дитині впевненості. Крім того, вона спілкується з дітками, які навчаються в різних школах, які відвідують різні гуртки, і це також розвиває її як особистість.
Загалом на сьогоднішній прем'єрі, каже оператор-постановник Михайло Кузик, представили майже двадцять короткометражок на різні дитячі тематики.
Які знімалися в різних жанрах. Тобто у нас були комедії, жахи, пов'язані з Геловіном, і також були такі фантастичні, де діти ніби попадають або в минуле, або в майбутнє, або просто відбувається щось дивне, фантастичне. Над фільмами працює дуже велика команда людей. Це близько десяти, а то й більше людей.
Після презентації фільмів дітям вручили спеціальні відзнаки за акторську майстерність. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».